Місяць. Але я так собі розумію, що далі та вичхаємо, а потім може воно і знов появляться.
Короче, зовсім привіт.
Я так собі це вам понімаю, що Сильно до цих алергій.
Я бачу там людей І нуль лайків.
Оце що якийсь набряк дається. І знаєш, воно що?
Так що поставте лайк.
Набряк дається, Забитий. Іде на вуха, і пішло, поїхало.
Ідіть у мене
Його треба постійно час.
Так що ти там дивишся?
Буде, то що? То ж не смертельно, ну будемо так пробувати. Ну, вона каже, Дані, Мало того, що він вилікується, каже, йому
Ну, короче. Ам,
показано, ви йому його з іншим проблеми з цією алергією.
І так далі.
Вона сказала, що в мене геть так само.
Ну ставте лайки. Ставте лайки, быстріше ставте лайки.
Вони не такі.
Це можна створити ролики.
Вона каже, це просто такий є факт.
Можна створити ролики.
Але Це діагноз. На нього ніхто не звертає уваги, але він просто, каже, грає почти всю роль. Це каже, Даня,
Підписуйтесь на оцей канал.
Я їй кажу, що боже, росте біля дому Амброзія, я кажу, да, вона каже, ну це
Він називається Андрий Ковальчук ТВ. Зроби тихіше, дай, я знімаю наживо.
Це вообще, що каже. Даніка треба лікувати так, каже, ми, каже, просто ми порізали, а то, що в нього не такі сильні.
Ставте лайки. Підписуйтесь на канал.
І все, а далі би знов, знаєш, знов алергія, знов це, воно знов на вуха.
Навірно, наживо не вийде, тому що наживо роблять тільки дорослі.
Ні, то вона, то там навіть не за амброзію, тільки вона каже на все.
Пока всім.
На сезони, на любе, оце в Даніка, в мене. І вона каже, що от мама, ти подивись в себе, ти кажеш, в тебе перегородка.
Почати
Мені кажеться, в тебе теж трохи оці алергії дають. І воно вічно, знаєш, і, да, і оце вона каже, а в Даніка, в нього ще вуха носить.
Але пізніше.
Вона каже, ну це все десь. Я думаю, Даніку це вообще правильно, що ми йому не вирізали.
Всім пока.
Вона каже, ви що, каже, що вона каже, ви каже, геть не порішали ніякої проблеми.
То все знято. Знято вже.
Ну, типу, що нічого б не змінилося.
Всім пока.
Каже, тільки б дитину вирізали, каже, а нічого б не змінилося.
Ти виключи.
А за Макса, то вона сказала, каже, що в нього от Макс, каже, якраз таки
Ладно, пока.